Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати, ну, звичайно ж, різдвяний німецький штолен. Признаюся вам щиро, готувати я його сьогодні буду вперше. Ну і звичайно ж, що якщо вперше печу, то треба визначитися із рецептом. Цю проблему вирішила дуже швидко, напевне, так, як і всі ви. Набрала в Ютубі рецепт штолена різдвяного і мені вибило дуже привабливий, дуже гарний симпатичний штолен. І автором його була закарпатська господиня. А які чудові, вишукані і досконалі страви готує Оля, я вже знаю. Тому питання само собою закрилося. Я готую німецький різдвяний штолен по рецепту закарпатської господині. Тому, друзі, приєднуйтесь до мене і будемо готувати його разом. Бо до різдвяних свят залишилося уже не цілих 3 тижні, а це якраз той час, за який повинен штолен вистоятися, дозріти, вилежатися. Тож не будемо гаяти часу, а швиденько приймаємося до роботи і печемо різдвяний штолен. Насамперед сухофрукти, темний ізюм, світлий, журавлину, курагу добре мию і заливаю кип'ятком. І ось так залиті кип'ятком вони будуть стояти до повного остигання води. Тоді зіллю воду і всі види сухофруктів відправлю в одну миску. Курагу перед цим подрібню на невеличкі шматочки і теж відправляю до гурту. Було б добре, якби була тут ще сушена вишня, на жаль, немає. Додаю ще трохи цукатів. А ще в мене є ось така сушена шкірка апельсину. Я її подрібню і теж додам сюди. Ви ж можете натерти просто цедри апельсину. І все це заллю ось таким ромом. Або можете використати коньяк. Але якщо по якійсь причині ви не використовуєте ні ром, ні коньяк, залийте це соком апельсину. Але саме напитки із вмістом спирту будуть сприяти тому, що у сухофруктах не буде утворюватися пліснява під час вистоювання і дозрівання штолена. Тут я трохи відступила від рецепту закарпатської господині і зробила трохи по-своєму. Після цього цю красоту накрию герметично харчовою плівкою і відправлю у холодне місце або у холодильник. Процес замовчування сухофруктів У ромі, коньяку, а чи апельсиновому соці повинен тривати не менше однієї доби і аж до 5 діб. З фруктовою складовою штолена ми розібралися, тепер приступаємо до горіхової. Щоб очистити мигдаль, заливаю його кип'ятком. І десь через 5-10 хвилин зливаю гарячу воду і промиваю в холодній воді. Тепер очищувати мигдаль – одне задоволення. Щоб очистити фундук від шкірки, треба вже застосовувати другу технологію. Просушуємо його у духовці при температурі не вище 100 градусів. І якщо в духовці відсутня конвекція, трошки привідкриваємо дверку. Після цього лушпиння без проблем відділюється від горіхів. Сухі лісові горіхи одразу так подрібнила. З мигдалем легше робити цю процедуру, коли він є ще сирим. І ось таким способом трошки подрібню його. І на сухій сковорідці на маленькому вогнику буду сушити до такого карамельного кольору. Тоді виключаю вогонь і продовжую помішувати горіхи, поки не остигне сковорідка. Пройшло 2 доби від моменту замочування сухофруктів. Через друшляк відцідила ром із замочених у ньому фруктів і паперовим рушником добре осушила їх. Підготовчі роботи у нас уже виконані. Всі інгредієнти на столі. Тепер приступаємо уже безпосередньо до випічки самого штолена. Потрібну кількість дріжджів пальцями подрібнюю у миску. Із загальної кількості відміряного цукру 2-3 ложки додаю у дріжджі. І трошки додаю сюди тепленького молока. Лопаткою все гарно вимішую, так, щоб дріжджі і цукор розчинилися у молоці. Із загальної кількості муки у миску додаю зо 2-3 ложки і вінчиком гарно вимішую це все до однорідної маси, так, щоб не було ніяких грудочок. І виливаю у миску все те молоко, що залишилося. І знову все остаточно уже вимішую. Миску щільно накриваю харчовою плівкою, і це я приготувала опару. І ось десь через півгодини у теплому місці ось так підійшла вона. У миску, якій буду готувати тісто, відправляю муку, цукор, що залишився, ванільний цукор та сіль. Додаю сюди ще меленої кориці, сушеного імбиру та мускатного горіха. Всі сипучі інгредієнти добре перемішаю. У суху суміш виливаю розчину, виделкою збиваю яйця і теж додаю у миску. І тепер лопаткою замішую тісто. І коли лопаткою уже стане тяжко місити, і, як каже закарпатська господиня, у блюдо мечу м'ягеньке масло. І рукою замішую тісто. Але якщо по правді, то місила я його двома руками, виминала. Ну, місила я його біля 10 хвилин.
Зате дивіться, яке вийшло тісто у мене м'ягеньке, пухкеньке, ніжне. І чим довше я його місила, тим воно ставало еластичнішим. Тепер накриваю його рушником, кладу у тепле місце і нехай підходить. І як каже Оля, через подруга часа моє тісто подушло. Тобто пудкисло. Тепер я тісто трохи затапкаю і додам сюди сухофрукти. Ну і звичайно, що горіхове асорті. Тут в мене і грецький оріх, і мигдаль, і тут в мене ліщина. Все це разом перемішую, вминаю, вмішую горіхи і сухофрукти у тісто. Це таке гарне тісто, що з ним працювати одна насолода. Тісто ось так знову затапкаю і накрию рушником. Нехай далі підходить. Ну а коли тісто гарно підійшло, збільшилося вдвічі в об'ємі, викладаю його на робочу поверхню стола. Тепер із цього тіста роблю ось такий валок і ділю його на 4 рівні частини. Тобто із цього тіста я буду випікати 4 штолени. Робочу поверхню трошечки припорошую мукою і кожну відрізану частину тіста ось так легенько руками розтягую по робочій поверхні, формуючи із цього такий собі прямокутник. І ось так ребром долоні поділю цей прямокутник на дві нерівні частини і меншу частину загортаю до середини. Трохи підрівнаю, поправлю і викладаю на деко, дно якого застелене пергаментним папером. Знову накрию рушником і нехай наші штолени підходять. Ну а коли вони ось так збільшаться в об'ємі, буду випікати їх у розігрітій духовці до 170 градусів 1 годину. Після цього спечений штолен з усіх боків обмащую розтопленим маслом і присипаю цукровою пудрою. Обертаю штолен догори низом і знову проводжу таку саму процедуру, тобто змащую розтопленим маслом, а після цього присипаю цукровою пудрою. І ось так залишаю їх до повного остигання. А коли повністю остигнуть штолени, середину пергаментного листа посипаю цукровою пудрою. Низ штолена знову добре змащую розтопленим вершковим маслом. Кладу його на цукрову пудру, зверху знову змащую вершковим маслом і, звичайно, щедро присиплю цукровою пудрою.
І замотаю штолен у пергаментний папір. Обмотаю ниткою а чи шнурком і оздоблю сушеним апельсином. І буде мій штолен ось так чекати аж до самого Різдва. А до Різдва майже ще 3 тижні. Тому, друзі, готуйте і ви цей чудовий, смачний, м'ягенький, пухкенький штолен. До Різдва він ще встигне вистояти. Ну, правда, цей не встиг. Але я їх спекла аж 7. Другу порцію тіста я замісила з такою самою кількістю інгредієнтів, тільки поділила уже не на 4 частини, а на 3. І відповідно до цього у мене вийшли 3 великі штолени. Хоча цей штолен вистоявся всього лише один день, але він надзвичайно смачнющий. Тому я щиро вдячна автору каналу «Закарпатська господиня» за такий чудовий рецепт різдвяного німецького штолена. Олечко, ти не тільки закарпатська господиня, ти найкраща українська господиня. А тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. А ще заходьте на канал «Закарпатська господиня», хоча я впевнена, що ви там уже є. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.